Товариство, вітаю! Мене звати Олексій. Сьогодні хотів би розказати вам про швейцарський ніж Victorinox Huntsman. Це мій перший вікс, користуюсь їм вже більше п'яти років, і він по факту втягнув мене у світ E D C. Зараз він входить у мій набір на кожен день, а також це чудовий варіант для подорожей на природу та походи. Відео буде довгим, тож готуйте собі поїсти або улюблені напої, і ми починаємо. Victorinox Huntsman має розміри дев'яносто один на двадцять шість і на двадцять один міліметр та вагу у дев'яносто сім грамів. Виготовлений тул з високоякісної нержавіючої сталі, продається з різним типом і кольором накладок. У мене класичний червоний пластик. За бажанням ніж можна доповнити корисними дрібничками, це шпилькою, викруткою, зазвичай для окулярів, темляком або кліпсою. На Victorinox надається пожиттєва гарантія якості матеріалів та виготовлення. В ньому зібрано п'ятнадцять функцій, і я одразу перейду до них. Почну з великого леза довжиною робочої поверхні шістдесят міліметрів. Лезо має замок Slip Point, дістається нігтем, ну, як і всі інструменти в цьому віксі. Як ви можете чути, класичний вікторіновський звук закриття. Дане лезо універсальний варіант, гостре, з ним можна працювати по дереву і в такому варіанті також. Нарізати їжу для приготування, довжини мені в цілому вистачає. Далі розглянемо маленьке лезо довжиною в тридцять сім міліметрів, гостре, ідеально підходить для відкриття посилок, розпаковки чогось, щось підстругати і для дрібних робіт. Пилка. Цей вікс має пилку по дереву.
Довжина сімдесят три міліметри. Універсальний, компактний, чудовий варіант. Має такі агресивні зубці. Як для мене, то це класна пилка якраз для гілок, які ви просто вже самі не зможете зламати руками. Тобто надпилили і далі робите свою справу. Далі. Не побоюсь цього слова, легендарні ножиці Вікса. Я думаю, що всі чули, що це ідеальні ножиці, <laughs> щоб просто собі підстригти нігті. Але окрім того, вони невеликі, але дійсно потужні, як для свого розміру. Наприклад, з бумагою впорається дуже легко. І як приклад, у мене тут є шматочок паракорду. В цілому без проблем. Далі переходимо до такого мультиінструменту. Це відкривашка для пляшок, пласка викрутка на шість міліметрів і інструмент для ізоляції. І можна користуватись в двох варіантах, я згодом покажу. Давайте поки про цю викрутку. Викрутка дійсно потужна. Відкрити просто банку фарби взагалі не проблема. Щось підскріпсти, тобто як скрібок, як такий, по факту це кишеньковий ломик. Можете бачити, він же в мене такий трохи покоцаний, але функцію виконує супер. Викрутку можна скласти під дев'яносто градусів, тобто це буде гарний такий важіль, щоб щось прикрутити більш надійно. Інструмент для ізоляції. Можна використовувати звичайно, тобто просто під підходящий діаметр берете проводку сюди і просто її відсмикуєте. Можна використовувати в комплекті з ножем. Тобто Ви підкладаєте просто по факту сюди, прикриваєте ножем, обводите декілька разів і знімаєте ізоляцію за допомогою ножа. Можна і так працювати. Далі відкривашка для консерв, гостра, все працює чудово. І також на кінці має невеличку плоску викрутку в три міліметри. Далі перейдемо на іншу сторону. Звичайно, це штопор. Рятував мене просто вже безліч разів. Всі прекрасно знають для чого. Тут є отвір для шпильки. Далі це такий гачок. Дуже багато чув е, хейту в його сторону, але це дійсно корисна річ. Я поясню, як його можна використовувати в цілому. Ну, від банального того, що вам просто треба понести якийсь пакет, чи щось взяти за цю мотузку, за, за бічовку, чи просто за паракорд, натягнути вам щось треба. Також можна використовувати для того, щоб витягувати з землі. Ще якщо у вас, наприклад, є якийсь вузол, цей інструмент добре підходить для того, щоб залізти в цей вузол, як куди ви не можете залізти банально пальцями, і відковернути для себе потрібну мотузочку, щоб розв'язати в цілому цей вузол. Тобто всюди, де виконується робота на себе, це чудовий варіант. Звичайно, це і забрати з багаття якусь там приготовлену їжу, щось гаряче таке за ручку. Далі це шило. Так, їм можна користуватись по ділу, тобто по факту щось пришити один до одного, наприклад. Використовувати цю мотузку, все банально просто, воно дійсно гостре. Я використовував це для роботи з деревом, тобто робити якісь отвори в пластику, в дереві, працює дуже добре. Далі це пінцет. Він досить такий тендітний, але в цілому якусь занозу дістати, скло там, щось таке невеличке, він підійде. Я думаю, що я ще не користувався, але думаю, що якогось кліща, наприклад, можна дістати за допомогою цього. І, звичайно ж, зубочистка. Про зубочистку є деякі моменти. Ця зубочистка не для того, щоб чистити зуби.
Це для того, щоб чистити зубчики пилки. Будь ласка, не використовуйте це для зубів, тому що це як мінімум не гігієнічно. Це все зберігається в одному місці, не дезінфіковано, ви просто можете занести собі якусь інфекцію. Тому будьте обережні. Також цю зубочистку використовую для чистки самого е, вікса, дістати якийсь бруд і тому подібне. Чи просто щось треба десь підковернути, теж окей варіант. Я бачив е, люди, які загалом використовують хантсман на природі, вони замінюють зубочистку на кресало. Кресало теж невеличке, воно використовується на місці тулза, там де ізоляція, просто його стругають і все працює чудово. Що корисного ще можна додати? Є момент з пилкою. Пилка не оброблена, в неї такі гострі края, і це чудово працює разом з кресалом. Ось, наприклад, я маю таке невеличке, тобто і все чудово, як ви бачите. Функцій безліч. Якщо ви хочете побачити взагалі, на що спроможний Victorinox, рекомендую подивитись на ютубі канал Фелікса Імлера. Канал присвячений швейцарським ножам, і там про модифікації, лайфхаки та навіть бушкрафтинг є. А я перейду до висновку. Victorinox Huntsman – це надійний і багатофункціональний ніж, який може бути незамінним помічником у ваших пригодах на природі або у повсякденному житті. З його допомогою ви зможете впоратись з багатьма завданнями та мати під рукою необхідні інструменти у будь-який час. Рекомендую. Якщо я щось не вказав, пишіть про це у коментарях, і цікаво було б почитати історії про ваші вікси. Тож пишіть, підписуйтесь на канал, заходьте до нас в Телеграм, лінка буде в описі під відео. І я нагадую, що війна триває, тож не забувайте допомагати нашим силам оборони, і хай щастить!